Всім привіт! Певні роздуми. Якщо людина читає багато книг, чи означає це, що вона отримує такі знання, які їй стануть в нагоді завжди і всюди? Раніше думала, що так, а потім зрозуміла, що ні. Тому що людина, яка читає, вона просто може бути начитаною. І все. Чи означає це, що вона розумна? Ні. Для цього є інші коефіцієнти, підтверджуючи, припустимо, IQ. А чи означає це, що вона читає і обмірковує, обдумає, думає, робить якісь висновки? Це не означає. Вона просто читає книги. Тому, може, кругозір у неї розвинутий, може, начитаність, в залежності, вона читає. І все. Припустимо, читає багато книг по бізнесу. Та хіба це означає, що вона вже може займатися бізнесом? Для цього потрібні ще певні якості. І багато. А книги по психології читає людина просто так. Розважається, да? Цікаво їй. Це означає, що вона стала психологом? Ні. Це означає, що вона допомогла собі? Ні, це не означає. Тому мій висновок, який чомусь зовсім недавно зроблений. Людина, яка читає, вона просто начитана. І все.